Для Альони ця тиша не просто формальність. Її чоловік поліг у бою, тож щоденна хвилина мовчання стала для жінки глибоко особистим моментом пам'яті, болю та вдячності. Саме з таких доль виросла акція «Вшануй», яку ініціювала громадська організація «Захист об'єднання волонтерів».
Для мене хвилина мовчання є важливим, знаєте, чимось таким сакральним. І хвилина – це ж не так багато, правда? Ми проживаємо життя і ми стільки всього витрачаємо на якісь такі дурниці. А просто одну хвилину ми ж можемо просто постояти і таким чином удостоїти наших хлопців, які поклали своє життя.
Близько 2 років активісти, волонтери та рідні військових щоп'ятниці виходять на вулиці міста, аби нагадати, о 9 ранку Україна має завмерти.
Більше 2 років ми вже нашою командою виходимо тут на площу з нашими картонками. Ось, і спочатку це суспільство мало реагувало, а потім вже воно стало свідоме і виходять, зупиняються машини, автівки, люди виходять навіть з автівок.
Акція розпочалася як ініціатива небайдужих. Її учасники кажуть, пам'ять не може бути епізодичною, вона має стати щоденною.
У мене чоловік служить вже четвертий рік на нулю. Так що це для мене дуже така хвилина мовчання. Тяжко.
Бо гинуть наші хлопці, друзі наші і так далі. І, ну, траур все український.
І робити вигляд, що нічого не відбувається у нас в країні, це теж неправильно. Тому це треба обов'язково. І коли загиблих теж везуть, теж треба зупинятися. Ну, якщо там швидка, да, я розумію, коли там везуть хвору людину, то тут уже швидка треба, щоб їхала. А люди повинні поважати хвилину мовчання за загиблими людьми, дітьми, дуже багато загинули. Так що це дуже важливо і треба дітям це теж привчати. Не тільки дорослі дуже повинні приклад подавати. Я сама з Донецька, тому, ну, для мене це теж важливо.
Сьогодні хвилина мовчання має загальнонаціональний статус. Вона стала спільним жестом шани до всіх, чиє життя забрала війна, і військових, і цивільних. Проте для учасників акції це не обов'язок за наказом, а щирий поклик серця, який не дозволяє забути ціну нашої свободи. Оксана Медведєва, Аліна Вітряк, новини 33 канал.